Привіт, мої любі козироги! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Давайте разом з вами зробимо передбачення вже на квітень місяць. Подивимося, що буде важливо відбуватися, адже саме в квітні коридор затемнення закінчується сонячним затемненням, яке відбудеться восьмого квітня. Воно таке потужне, важливе, кармічне коридор. Тож, давайте подивимося, що буде відбуватися. Своє передбачення я буду робити на трьох колодах. І одну я взяла таку цікаву Ошо Дзен Таро, це про наш внутрішній стан. І візьмемо поради від ангелів для закоханих козирожків. Не гаймо часу, перша колода, традиційне класичне таро Райдера Уейта. Козироги, квітень місяць. Що буде відбуватися? Підкажіть, покажіть, скеруйте. Перша карта для вас – п'ятірка мечів. Щось будете виясняти. Це такі словесні баталії. Бо мечі – це інформація, це слова. Мечі колять, мечі відрубують, і саме по цій карті вона так працює. Коли, коли говорите один одному слова, які спричиняють біль, і відрубуєте від себе людей, от тих, з ким ви сперечаєтесь, чи тих, кому ви щось доводите. Так, це, ну, така, так би мовити, перемога, карта переможця, але ця перемога не тішить. Тому що, можливо, опоненти самі здалися, вони, їм набридло з вами дискутувати, вони не хочуть вам нічого доводити, вони просто лишили свої мечі і повернулися і пішли. Ну, тобто, якщо в вашому житті є люди, з якими вам, ну, некомфортно, незручно, неприємні вони вам, то ви можете їм сміливо все говорити, що ви про них думаєте. Таким чином, ви їх відрубаєте назавжди. А якщо ви не бажаєте когось поранити, тоді слідкуйте за тим, що ви говорите, що ви, які слова, тому що ну, по цій карті вони будуть дуже образливі, вони будуть дуже колючі, навіть якщо ви вже їх не раз говорили, а саме в цей період, от на початку квітня, вони будуть болючими. Дивимося далі. Так, тут нас карта попередила. Тримати язик за зубами або слідкувати, що ви кому говорите. Дивимося далі.
Наступна карта для вас – місяць. Знову ж таки, місяць – це сумніви. Старший аркан – це невпевненість, це ілюзії, це, це коли немає інформації, так, начебто в тумані. Але місяць – це енергетика води. А вода – це наша інтуїція, дуже сильна, до речі, по місяцю. Слухайте, якщо вам щось не зрозуміло, особливо хтось на щось вас намовляє, намагається переконати. Слухайте свою інтуїцію, дослухайтеся до себе. Також по цій карті йде доросла жінка. Хто вона в вашому житті? Це може бути мама, може бабуся, можливо, коліжанка ваша, жінка, яка може мати на вас вплив, або жінка, яка з'явиться в вашому житті, можливо, приїде ваша мама до вас, ви до неї, або ви будете брати участь в її житті. Ну і ще місяць – це вагітність. І місяць – це, так як місяць – це нічне світило, і коли темно, ми не бачимо, не розуміємо, не знаємо, немає в нас вірної інформації, тому що очима ми не бачимо, що це таке. Пощупати також не можемо. Ну, зате наша уява має де розгулятися. І починають вилазити наші страхи, і малюють нам страшні картини. Тобто це ілюзія, це страх, це фобії, все, що проявляється в таке несвідоме ваше, і може вас лякати, може вас е- нашіптувати, не роби, не, ну, тобто ви відрізняєте інтуїцію від страху свого, довіряйте інтуїції. Страх то що це таке нав'язливе, а інтуїція – це раптове, це такий поштовх, імпульс миттєвий, і ви не встигаєте навіть його обдумати. Бо страх, він от такий крутиться в голові, не виходить, ви обдумуєте. Оце вже страхи. Не піддавайтеся цим страхам, тому що по місяцю це, як тільки ви почнете в чомусь сумніватися, все, воно вас затягне, і взагалі тоді буде рішення прийняти важко. Або якщо це стосується, ну, чогось, когось, людей, ситуації, ну, пам'ятайте, що це ілюзії, це самообман, обман, коли видають бажане за дійсне, ну, от як морок. Тому будьте уважні, обережні. Також це може бути, ну, якщо поєднати ті дві карти, що хтось вам щось наговорив, обманув, і ви от пішли виясняти це. І закінчилось це плачевно, тому що ті люди, це неправда, вони такого про вас не говорили, і все, вони Не хочуть з вами сперечатися, тому що вони розуміють, що ви вперто вірите в це. Тому будьте уважні, якщо вам вас хтось буде дуже переконувати, дуже щось <laughs> говорити таке, що ви відчуваєте, що ну, десь тут є неправда. Дивимося далі. Друга карта. Третя. Третя карта для вас, козирожки. Помірність. От не поспішайте робити висновки. Помірність, вона, це також старший аркан. Помірність, вона і на то є помірність, що не поспішати, не стрибати вище голови, не намагатися пришвидшити, не намагатися вплинути. А помірність – це я приймаю, я пливу за течією, я, я ну, довіряю долі, довіряю тому, що відбувається. Спокійно, розмір. Подивіться, тут взагалі нема тривоги, нема, немає страху, немає нічого. Тут спокій, все йде так, як має бути. Тому не намагайтеся щось впливати, пришвидшувати, особливо, коли тут буде хтось вам говорити щось, обіцяти, а зроби, а не зроби, а так буде краще, а давай. Ні. Все буде тоді, коли має бути. Все буде так, як має бути. Наступна колода в нас таро незалежні. Давайте подивимося, тому що щось наразі конкретики не видно. Конкретно ми тільки маємо, що треба вважати те, що ми говоримо. Таке попередження. Перевіряти підключення язика до мозку, перш ніж щось говорити. Ну, далі давайте, що нам таро незалежні. Дев'ятка посохів. Ну, тут <laughs> такий відпочинок перед останнім боєм. За крок до, до чогось, коли ви. І от, можливо, саме за крок не потрібно розслаблятися, не потрібно намага... ну, тобто не потрібно намагатися примусити, пришвидшити, тому що в нас є карта помірність. Все, ви вже практично на фініші. Ви вже майже зробили, втілили, чи майже вже отримаєте те, що ви хочете. Розслабтеся. От дивіться, яка тут людина отримує задоволення. Вона розуміє, що, що, я, що я зробила, який шлях я пройшла і що я отримаю. Це втома. Дайте собі можливість розслабитися і заспокоїтися. Далі дивимося. Наступна карта.
Наступна карта — п'ятірка пентаклів. Ну, тут у нас була друга карта місяць, а тут п'ятірка пентаклів. Це карта браку ресурсів, фінансів, криза, коли, можливо, не, не надійшли е, кошти, а ви їх чекали, ви на них розраховували, тому що ви маєте щось купити, ви маєте, ну, вони вам потрібні, а їх нема. Ви витратили, вас обманули, кошти ще не надійшли, ви очікуєте, так? Ви, от, можливо, саме цей стан, коли ви вже майже втілили, але пам'ятайте, так, тут дев'ять, дев'яносто відсотків, тому і ще нема коштів, бо ще залишилося десять відсотків, а ви вже хочете отримати. Коштів немає. Це також може бути е, труднощі, е, також може бути проблеми зі здоров'ям. Особисто у мене ця карта завжди програється з проблемами зі здоров'ям. З застудою, коли щось болить, коли себе зле чуєш. Тому що е, пентаклі – це і ресурси наші, ресурси фінанси, і наша, ресурси нашого тіла. Ну, тобто для когось це може бути звільнення, безробіття, негаразди, відчуття такої покинутості. Бачите, коли от відчуваєш себе таким, або хтось вас намагається примусити відчувати себе таким нікчемним, що ти нічого не вартий. Ну, от, можливо, для когось це ізоляція, втрата. Ну, зараз, можливо, третя карта нам щось. Страхи ваші. Бачите, тому що місяць, і ви боїтеся, надійдуть кошти, не надійдуть, впораюсь я, не впораюся. Як все буде далі? Ну, але ви пам'ятаєте, так, що у вас була помірність. Ну, так має бути, все йде за планом. Які би труднощі не були, ви їх подолаєте, все буде гаразд. Тому що помірність говорить, що ви не можете на це вплинути. Ви не можете примусити нікого. І третя карта. Потрібно почекати, так? Дивіться, бачите, ось тут. Ну, почекати і буде все. І ситуація вирішиться. Третя карта. Королева посохів. Ну, тут терпець увірветься, тому що королева посохів – це така жінка темпераментна, ну, не жінка, а взагалі енергетика, тому що тут чоловіків немає, тут все жінки, так що це як енергія такої впертості, наполегливості, можливо, і, і, і злості, тому що вогонь, вогонь – це напруга, вогонь – це пристрасть, це рішучість, це впевненість в собі.
Оптимізм, коли я знаю, я, що все буде гаразд. Я налаштована на позитив. Це е, впевненість у собі. Так що не все так погано. Буде бажання, буде... Тому нехай оцей стан вас, ну, не занурюйте сильно в нього, нехай вас він не засмучує. Тому що довго він не буде тривати, зразу після нього буде впевненість, що все буде гаразд, що я отримаю, що я втілю, дороблю цей проект і отримаю ці кошти, на які я заслуговую. Так, беремо тепер Ошо Дзен Таро, подивимося, такий, що воно нам покаже. Чи ваш стан, чи ваші відчуття, чи, чи що ще. Отож, козироги, ну такий місяць, такий, нічого такого, крім страхів, крім, можливо, поганого почуття, самопочуття, крім нехва-, браку коштів, чогось такого кардинального. Король Пентаклів, король, король Райдуги. Ну, мені вона е, перекликається оця з цією. Я сижу і чекаю. І е, насолоджуюсь моментом, не, ну, не розчаровуюся, не пригнічую себе, не, ну, просто таким сижу і, ну, будь-що буде. Все буде так, як треба. Також і тут, дивіться, схожа карта. Не потрібно переживати так сильно, не потрібно е, себе накручувати. Просто зачекайте. Тут людина сидить, насолоджується і чекає. Далі наступна карта. Ну, відсутність результату – це також результат. Що немає негативу, це також непогано. Наступна карта – компроміс. Компроміс. Можливо, компроміс буде стосуватися ось тут, так?
Також тут є двоє людей, і тут є двоє людей. Компроміс стосовно фінансів. Дотягнути до оплати, дотягнути до е, надходження наступного, купувати, не купувати, е, просити допомогу, не просити допомогу. Ну, чи якщо саме, в якій сфері це буде стосуватися? Можливо, про здоров... мова йде про здоров'я. Погодитися на лікування чи не погодитися, там ушпиталення, лікування, якесь альтернативне лікування. Ну, тобто компроміс потрібно буде знайти, домовлятися, слухати, йти на зустріч. Не дуже, то подивіться, такі обоє, вони не дуже їм подобається це, але спільну мову знайдете. Хочете ви цього чи не хочете, чи е, наступна сторона також не дуже то хоче йти на компроміс, але ви досягнете компромісу. Можливо, ви візьмете в свої руки все, бачите, бо у вас є така от енергетика вогню, такого впевненості в собі, рішучості і товариськості. Також це товариськість, що ви зможете вирулити, ви будете пропонувати, ви будете головною скрипкою, так, в тому оркестрі. І третя карта. Ви будете генератор ідей. І третя карта. О, то, то ж те, що я щойно сказала. Ви будете генератором ідей, ви будете шукати рішення, пропонувати це рішення, тому що це тут нове бачення. Ви подивіться, тут людина, а, таке враження, що прийшла в голову думка, відкрилися на щось очі. Так що все владнається, що би не відбувалося, особливо ця карта, яку, що, чого би вона не стосувалася, ви знайдете вихід, бачите? У вас відкриються очі, вам прийде ідея, ви знайдете людей, які вам допоможуть, або ви домовитеся з людьми, яким, ну, від яких щось залежить, і все буде гаразд. Гарне закінчення таке. Давайте тепер запитаємо поради для козирожків, ангелів, для закоханих козирожків, для тих, хто в парі.
Порада. Вибачайте і, і навчайтеся. Коли ви відпускаєте, ви отримуєте більше. Коли ви відпускаєте минуле, ви отримуєте більше в майбутньому. Ось це мені нагадує компроміс. Ну, дивіться, підставляйте самі, як це розуміти, що потрібно проща... відпускати, що вибачати і чому навчатися. Ось таке передбачення, любі мої козирожки, сподіваюся, ну воно таке навіть для мене таке незрозуміле, отакий і місяць буде для вас, ось такий от місяць, от він, він любить так, от так наколотити, накрутити, і ось така незрозуміла енергетика. От там десь кусочок ловив, тут десь кусочок, тут боюсь, там не знаю, там вагаюсь. Ось ось так і так і буде, такий місяць у вас буде. Відчувається ось така невпевненість. Але пам'ятайте, що ви візьмете в свої руки, вас, вам прийде правильна думка, ідея, і ви знайдете вихід. Ви впораєтесь, ви знайдете людей, ви знайдете компроміс, і все буде гаразд. А я бажаю вам, любі мої, вдалого квітня. Я бажаю вам мирного і спокійного квітня. Цікавого, щоб ви для себе щось відкрили, щось побачили, щось зрозуміли, отримали те, що ви хочете. Проживіть цей місяць з натхненням, з бажанням, з впевненістю, з любов'ю, звісно що, і з вдячністю. Бережіть себе і своїх рідних, своїх близьких. Чекаю на зворотній зв'язок. Для мене дуже важливо те, що ви пишете, відчувати зв'язок з вами. Ставте вподобайки, хто ще не з нами, приєднуйтеся. Почуємось ще, мої любі козирожки.